Ластівочки мої діви, які в мене карти. І тепер я буду вам кожного місяця. Ну, для підписників, звісно. Ну, не підписники хай теж дивляться. Ну, це ж обмін енергіями. Збувається для підписників. І так, на цих магічних картах мені вчора прийшли з Франції. Дивіться, які вони золоті. Ах, які вони красиві. Я їх почувствувала. Гадаю, я добре, з 16 років. І так, діви, хлопці, соколики, для вас, щоб вас трошечки-трошечки взбодрить, піднять вам настрій, мій магічний гороскоп, зодіак, не гороскоп, гороскоп теж трошки, бо тут з зірками зв'язано. Мої ластівочки, для вас таке питання. Ви знаєте, в кожному домі живе та сила? Яка сила? Ану, потустороння. Хто живе в вашому домі іще, крім вас? Ну, якщо хлопці наші соколики там нас охороняють, то ця сила теж коло них знаходиться. Хто, от як вони сплять, хто коло них знаходиться? Дивимося, соколики, напишіть мені. І що він вам хоче сказати? Що хоче сказати потустороння сила, яка живе коло вас? Яка краса! Ой, вам підсказка буде така, що будете, ну, вночі думати, дивитися на луну і думати за те, що ви хотіли, що ви не можете добитися, що ви не можете зробити. Подумайте, це луна непроста, це луна підсказка. Діви, станьте біля вікна, дивіться в вікно і думайте на зв'язне небо. Дивіться на місяць, на луну, на зірочки, і вам той, хто живе в вашому домі, що скаже? Ой, яка краса! Вам підскаже те, що ви скоро поїдете відпочивати. А той, хто в соколики жде відпусточку додому, всі зірочки летять в вашу сторону зорепадом, щоб ви поїхали. А той, хто відпочивати собирається в цьому місяці, він поїде. Ну, це десь буде так до 5 вересня. Дивіться, яка підсказка. Той, хто живе в вашому домі. Це магічний, містичний розклад від народної відьми Ядвіги для дів. Поїдете. Ну, ще одну карту витягну. А, які карти, дивіться, золоті. Так, що він хоче сказати, підсказку, той, хто живе в вашому домі?
Будьте хитренькі, мої дорогесенькі. Будьте не так відкриті, як ви. З вами не завжди складно, але класно. Ви класні ластівочки, соколики. В деяких відносинах будьте хитрими. В деяких відносинах будьте розумними. Той, хто вас живе коло вас, містична сила, говорить, не завжди треба болтати своїм язиком, а прежде, щоб треба щось зробити, а потім болтати. Тому що не все тоді збувається. За поїздку, хто надумає їхати, дорогесенькі мої, не болтайте, бо не поїдете. Так само, хлопці-соколики. Якщо вам цікаво, пишіть, бо не буду більше <laughs> гадати цими картами. А карти класні, а в них домик, дивіться, який. Ой, класний. Так, таких ні в кого нема, бо це для мене <laughs> прислали, а їх тут ні в кого нема. А ще в мене багато карт таких, і хто підпишеться на мій канал, буде дивитися, в мене ціла їх там сумка прийшла така, що багато буде. Так, це підсказка сили той, що живе в вашому домі. Містичний розклад від народної відьми Ядвіги, мої діви. Поцілуночок на мої ручки для вас. Я вас люблю.